У центрі Сум людей обстежують на ВІЛ-інфекцію. Тестування спільно проводять фахівці Центру соціально небезпечних захворювань і громадська організація «Клуб Шанс». Почали його вчора, планують продовжувати не менше двох місяців. Сьогодні людей обстежували на Театральній площі поблизу художнього музею.
Достовірність цих швидких тестів дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Якщо швидкий тест негативний, ми вам кажемо цей результат, даємо довідку по вашому бажанню. Якщо швидкий тест позитивний, ми ще два рази переробляємо ці, ці аналізи і потім або виписуємо довідку і направляємо до лікаря нашого відділення.
Відпрацьовуємо те, що запустили за останній рік. У зв'язку з тим, що був ковід і контакти були обмежені, наша область, як і вся країна, як і весь зем-, як і вся земна куля, ми на теперішній час дуже відстали по тестуванням нашого населення на ВІЛ-інфекцію. І всі ми знаємо вже, і ми неодноразово повторювали, що щоб досягати якихось результатів в лікуванні, в тестуванні нашого населення, треба тестувати не менше п'яти відсотків від запланованої, ну, від орієнтовної кількості нашого населення. Ми соблюдаємо усі карантинні заходи, які можуть бути, там масочний режим, там обробка і таке інше, тому населення може не хвилюватися.
Ми, як громадська організація, надаємо мобільну амбулаторію і соціального працівника. А в свою чергу обласний заклад нам дає частково тести і свого працівника, який є медичним працівником, який, власне, безпосередньо проводить тестування всіх бажаючих. І ми ось таким поєднаним зусиллям будемо впродовж двох місяців робити, ну, тестування для всіх бажаючих.
За півтори години роботи протестували п'ятьох людей, всі отримали негативні результати. Але спілкуватись з пресою люди не схотіли. За словами директора медичного центру соціально небезпечних захворювань, зараз в області ВІЛ-інфекція виявлена у близько двох тисяч людей. Кожен другий отримує лікування.